В окопах поставили.
Бум. Після повномасштабного вторгнення е, так склалася ситуація, що вдома сидіти я вже не міг і вирішив е, шукати своє призначення в тому, що склалося у нас в країні. Е, воєнкомат не дуже спішив брати, тому що в мене не було служби. От, а мені була цікава інженерна справа, і я почав шукати іменно, куди можна попасти сапером. І один із варіантів був це Де Ес Ен Ес, і коли у них пішли набори, я пішов до них і ось підписав контракт, отримав е- освіту по розмінуванню і працюю вже рік.
Плюс. Там ОЗМ-ка, снаряд, ще якась херня. Ніхуя себе. Там, походу, якийсь фугас. Пастка, мабуть, була. Все чисто.
Я двічі попадав на Херсонщину. Ми одразу заїхали після того, як її деокупували, сам Херсон місто. Підняли серед ночі, сказали, Херсон вільний, і поїхали. Ну, дуже такі змішані взагалі враження, е, настрої різні. Е, з самого початку люди ще не всі вірили, що все добре. І вони, частина раділа, те, що бачили, що люди в формі, що сюди повернулась Україна, що тепер все буде добре. А частина просто, ну, мовчазно ходила, ховали очі, і, ну, складно було зрозуміти, що у них в голові. Тобто, чи це їхні переживання, чи, може, вони були якісь симпатики руського міра. Е, але це, я вже думаю, інші служби будуть розбиратися, хто там чим займався на окупованій території. Але в цілому люди раділи, виходили з прапорами. Це, ну, дуже, дуже воно так. Коли нас біля Чорнобаївки пирожками бабця пригощала, я кажу, це хоч не ті, які ми орків нагодували. Говорять, ні, там трохи інші інгредієнти були. Частина населених пунктів дійсно дуже сильно постраждала. Є населені пункти, які якось оминуло. Що мені взагалі перше запам'яталось на Херсонщині, у них села, вони жилі. Вони не такі, наприклад, як в моєму рідному місті і в області, тому що у нас все ж таки люди якось переїжджають в центр, побільше, в міста. А там ти навіть якщо в саме якесь далеке село заїжджаєш, воно велике, воно зі школою, воно повністю з інфраструктурою, з будинками, з людьми, з дітьми. Тобто вони досить були такі добре населені, принаймні до початку повномасштабного вторгнення. І Є, які менш постраждали, але таких от реально мало там, де дійсно були бої. І багато сіл, яких просто фактично вже не існує. Залишились тільки фундаменти, якісь там залишки стін. І практично все майно, яке було у людей, воно знищене. Населений пункт, в якому ми останніх пару тижнів знаходились, він досить сильно побитий був. Практично всі великі будівлі пошкоджені. Десь, мабуть, відсотків сімдесят-вісімдесят приватного сектора пошкоджено. Але люди повертаються. Місцеві казали, що десь, можливо, відсотків тридцять від того, що було, вже повернулось назад, і вони відновлюються, відбудовуються, обробляють там, де вони можуть, свою землю, засаджують. І дуже мені запам'яталось, коли будинок повністю зруйнований, а старенька бабця перед ним порається на клумбі. Тобто, ну, все, що вона може, це якби доглядати за квіточками, і вона це робить. І от фактично будинка немає, але навколо територія прибрана з клумбами, з квітами, там, з деревами, з покошеною травою.
А ось позаду за мною частина збереженого фасаду кірхи. До нього добудований такий фасад спереді. Як я розумію, задня частина також, мабуть, добудована, тому що вона трошки не вписується в загальне.
Одна із перших е, пунктів нашої роботи – це ми починаємо комунікувати з місцевими, дізнаватися, що взагалі відбувалося, бо дуже багато нам якраз місцеві допомагали. Вони знали практично все, де що мінували, де переміщення було, де яка техніка спалена, де орки там сиділи, де у них якісь були місця зберігання якісь боєприпасів. Часто бувало таке, що місцеві навіть щось там в них крали і потім нам виносили, там, дивіться, ми у них гранати вкрали, ми у них там якісь боєкомплекти вкрали, ми у них зброю вкрали, і відповідно передавали нам, ми передавали військовим. Те, що вже не можна використовувати, відповідно ми знищували. Досить така цікава колоритна жінка. Видно, що вона так уже своє перебоялася, і вона досить так по-своєму вивідувала інформацію. Вона ніби якби з окупантами спілкувалася, але так цікаво. Вони там приходили періодично на їжу, просили. Там кажуть, ой, зробіть щось там, нам, нам, нам що-то нужно покушать. І такі, сколько вас? А где ви? А куди вам надо? І вона всю цю інформацію вивідувала, передавала. Було декілька таких ситуацій, що <laughs> це була дуже близька до провалу, бо вже їздила спецтехніка, вишукувала, хто здає. І вже заїхали до неї на вулицю, і повезло, що вона побачила в крайній момент. Вона якраз військовим телефонувала, розповідала всю інформацію, яку вона дізналась, де стоїть техніка, скільки, де кого знаходиться ворога. І бачить, заїжджають антени і стають біля її будинку. <laughs> Вона трошки, каже, попливла, телефон виронила, але повезло, поїхали далі. Каже, мабуть, не встигли вони мене вичислити. І вона далі промишляла своїми справами.
То вона там нам і про мінні поля розповідала деякі. Там також було, що, каже, піду за дровами. А її один з окупантів: ти туди не ходи, там, там небезпечно. Ти, що значить небезпечно? Ну я там міни поставив. Нащо ти в моєму лісі міни поставив? Така досить цікава розмова була, під час якої вона вивідала практично всі мінні поля навколо села, які там були. І, відповідно, вона вже передала військовим, і потім ми також працювали з цими даними.
Розматуюсь, зараз будемо підривати. І так ми робимо не один раз за день. Інколи це може бути десятки разів розмотуватись і знищувати те, що ми виявили. О, ну, самі, самі обрали таку роботу.
Сонце встало, ти встав, поїв, скомплектував автомобіль і поїхав по розпорядженню, на який вид робот тебе відправили. Тобто це може бути виконання заявок від місцевого населення, тому що місцеві повертаються, вони знаходять вибухонебезпечні предмети різні, і вони попереджають, ну, подають заявку сто один, сто два, і відповідно туди виїжджає розрахунок, щоб обстежити це місце, виявити і розібратися, що з цим далі робити. Е, ну і так до вечора. Це могли бути якісь планові перевірки, ті ж самі, як лінії електропередач або дороги.
Ну, робочі процеси. Сапер переді мною, сапер позаду мене. Ну і я також от з прибором, з щупом. Перевіряємо лепи, тому що це одне із перших, що, звісно, треба піднімати з інфраструктур.
Е, і ти, відповідно, йдеш, перевіряєш це все, маркуєш безпечні проходи для того, щоб потім уже чи електромонтажники, чи просто люди могли безпечно пересуватися по даній ділянці.
Зараз трохи катаємося по заявках. Дуже багато вибухонебезпечного всього. І от в мене питання, на що окупанти розраховували, бо кожен раз переконуюсь, наскільки працьовитий і самовідданий у нас народ. Зараз просто побачите згорівший танк, і посівна відбудеться за будь-яких умов, виправдань немає. Вони просто обережно його оборали, сам танк не чіпали, тому що це якби справа спеціалістів, тобто саперів, військових. Мені здається, що навіть як, якби на нас інопланетяни напали, іншопланетяни, все одно б відбулася посівна.
Роботи там зараз дуже багато, і є певний, певна послідовність, що в пріоритетах. Відповідно, ми інфраструктура, дороги, лепи. І під час одного такого виїзду ми лінії електропередач перевіряли.
Е, і... Але у нас також є припис, що ми реагуємо на заявки від місцевого населення. І підходить такий чоловік, років десь шістдесят, і в нього настільки приємний, глибокий голос був, і ця українська мова його, і попросив подивитися на полі, хвіст від ракети торчав, і вони самі боялися його чіпати. Це, в принципі, правильна позиція, тому що є дуже багато залишків, які є небезпечні. Це не обов'язково, що там міна якась стоїть і вона є небезпечна. Дуже багато всього, що не вибухнуло з якоїсь причини, або це може бути якась і пастка, все що завгодно. Відповідно, будь-що, що у вас викликає якусь підозру, потрібно звертатися до спеціалістів, щоб вони з цим розбиралися. Е, та ситуація була е, якби безпечна, тому що то був залишок від е, урагана. Хвіст – це вже був спрацьований двигун, це безпечні залишки називаються. Але тим не менше я пішов, щоб перевірити і допомогти їм якось його висмикнути, тому що вони займалися посівною. І це якраз такий момент, коли наші люди, вони їм, ну, їх просто не зупинити в цьому плані. І з одного боку це сумно, тому що вони ризикують своїм життям та здоров'ям, вони йдуть в поля, які ще не перевірені. Тобто воно все на черзі, але знову ж виходить, що це дуже великий об'єм території, і він дуже повільно перевіряється, і ну, фізично не вистачає якби саперів і техніки, і часу, щоб все і одразу перевірити. Бо це буде ще на десятки років ця вся історія, поки це ми все зможемо зробити. Ось тому вони... Це наша земля, як він каже, це те, що нас годує, і ми не можемо по-іншому. І вони все одно от лізуть в поле, бо це їхні огороди, це їхні паї, і вони їх обробляють, вони самотужки е, ходять, збирають різний там металобрухт, все, що вони бачать, що це щось може бути небезпечне, вони звертаються. І дуже було символічно, коли ми підійшли, кажу, так, це безпечні залишки, і можемо її висмикнути. І коли їхній старенький трактор піднімає плуги, і от цей трактор з плугами під'їжджає, ми чіпляємося до цього трактору, і він там з якогось п'ятого разу з потугами цю велику ракету витягує із ґрунту, відтягує там на край поля і далі продовжує орати. І ну, розумію, що ми такі люди, що нас ну, просто так не зламати, не зупинити, ми все одно це будемо робити, жити, садити, будувати. Така наша природа.
Кожен комбайн десь по триста тисяч євро, трактора, ну, менше, але сумарно, розумієте, атмосфера така сумна. Люди втратили дуже багато.
Все, що вони роками, роками, роками збирали, ось в руїнах спалене. Тут є техніка двадцять першого року виготовлення. Сумно. Сумно те, що стільки зусиль людських просто отак прийшли освободителі. І все. Звільнили їх від їхніх досягнень.
Тут просто є своя класифікація, є як мінні поля, є зона бойових дій. І тут складно сказати, що ось стики полів, ось стики зон бойових дій. Це все суцільна зона бойових дій. Тобто там нема такого, що тут безпечно, тут небезпечно. Кругом небезпечно, де не було перевірено. І як показувала практика, навіть там, де, здається, нічого не було, все одно щось знаходять, там граната лежить, там якийсь вог лежить, там якийсь снаряд лежить, там частина десь видно, чи бої були, чи що там якась невибухнувша ракета з літака, чи там фрагменти якогось літака можуть лежати. І, відповідно, нема такого розуміння, що ось це мінне поле, а поруч уже нема мінного поля, тому що воно все хаотично поставлено. Тобто там могла бути якась тимчасова позиція окупантів, вони, відповідно, навколо своєї позиції замінували. Там могли бути якісь місця, де вони вирішили, що будуть прориватися наші військові, чи, може, просто дорога, яку вони вирішили, вони замінували, вони там поставили мінні шлагбауми, вони все, що завгодно можуть робити. І що дуже, дуже, дуже так тяжко, те, що частину мінувань, які вони робили, вони робили не для військових наших, а вони робили якраз на довгострокову перспективу. Там є просто такі специфічні варіанти, як можна ставити міни. Їх дуже складно виявити, і вони їх ставлять в нетипових місцях. Тобто, наприклад, там посеред поля вкопати. Коли в тебе нема ні дороги, ну ніякої прив'язки, чому тут може стояти міна. Але вони її ставлять на, там, за певних умов, і вона спрацює тільки тоді, коли це поле буде оброблятися. Або там також варіанти, як вони на дорозі ставили, і вона спрацює не одразу, вона спрацює через якийсь період. І ти розумієш, що вони максимально намагаються заподати, заподіяти шкоди. І не для того, щоб тільки там військових, а просто для нас, для людей, для, просто для українців, щоб наша земля для нас ще була довгий час небезпечною. Природа запам'яталась. Дуже раніше якось весь час проїжджав, там, ну, поля, там Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя, те ж саме. Ти не звертав увагу, а потім, коли ти довгий час знаходишся в цих же полях, і в тебе є час подивитися і помилуватися ними, ти розумієш, наскільки дійсно у нас гарна природа.
Як не любити Вкраїну мою, дуже гарна, мальовнича. Ще недавно тут були бої, Видно по обгорівшим деревам. Але, але, але тим не менш, вона прекрасна, як завжди, як ніколи.
І те, як червоні маки, якісь жовті квітки, волошки, як воно все різними барвами переливається по полях, це дуже так незабутньо. Ці пташки всі, які там співають, е- дикі тварини, тому що зараз е- також такий момент, коли полювання немає, поля заміновані, там ніхто не ходить, і вони відновлюються. Принаймні, от фазанів дуже багато. Е, інших тварин не сильно багато, тому що вони допомагають в розмінуванні, і, можливо, тому їх не так багато, тому що вони також періодично гинуть. Да, дуже багато мертвих тварин. Корів взагалі, я стільки їх бачив. Вони, ну, ти дивишся, що там був вибух, бачиш залишки від, там, наприклад, якоїсь міни О З М два, і поруч лежить якась тварина. В крайньому відрядженні там був спортивний майданчик. Такий хороший, облаштований, його трошки побило. Під час боїв там, ну, половина тренажерів була пошкоджена, але все одно можна було на них займатися. І вільний час я ходив, трошки себе в формі підтримував. Також з місцевими футбол грав. І на майданчику познайомився з підлітками. Вони виявилися одні з самих таких комунікабельних місцевих, тому що взагалі на місцевих окупація дала свій відбиток. Вони всі уникають зорового контакту, вони з тобою не починають говорити і вітатися, поки ти не почнеш. Якщо там якийсь, наприклад, заклад, там магазини почали відкриватися, то ти заходиш, з тобою вітаються, а так на вулиці всі уникають з тобою зорового контакту і не вітаються. Коли ти вже привітався, то більшість людей відповідає, і вони вже якось спокійно на тебе реагують. Е, частина людей все одно, навіть коли ти вітаєшся, вони роблять вигляд, що вони цього не почули, не помітили, вони далі рухаються. І це потім, коли я вже розговорився з там, чоловіком одним, він пояснював, що це у них така реакція на окупантів була, що якщо ти зупиняєшся, ти починаєш якось з ними комунікувати, велика ймовірність, що все закінчиться погано. Тому вони максимально намагались уникати з ними спілкування, як би там, як вони їх не кликали, що не робили. Говорять, якщо вже їм дуже треба буде, то доженуть. Якщо вони так просто хочуть розговоритись, ми, говорять, ми з ними не спілкувались, просто ігнорували і йшли далі. Е, діти в цьому плані виявились е, більш відкриті. Вони, видно, що і легше трохи перенесли, можливо, але це, ну, це реальна проблема, з якою нам ще буде багато років розбиратися, тому що це дійсно травма і Історії, які ти чуєш від цих підлітків, це не те, що ти хочеш чути. Це не те, що ти хочеш, щоб вони переживали. Тому що вони на рівні з дорослими, вони це все бачили, вони були учасниками цих всіх подій. І коли тобі дитина розповідає там про загиблих, про ці, як там десь когось витягували, розстрілювали, як їх неодноразово намагались там теж постріляти, і як там воно взагалі це все відбувалося. Ну, в мене було бажання їм допомагати, і видно, що в них не вистачає якогось такого, можливо, дорослого спілкування, тому що школи немає, гуртків, де вони займались, також немає, повиїжджали. Хтось займався футболом, то я попросив, не брат футболом займається, у них там федерація, школа і все інше. Прислав футбольні м'ячі десятого ліцею. Подарував всім дітям, бо кажу, а ну ви займалися зараз, чи як ви де берете? Кажу, ну це проблема, от у нас є один старий м'ячик. Кажу, це не проблема. Попросив, прислали, подарував, вони задоволені, продовжують займатися. Ну, хоч то, що немає тренера, але вони принаймні в вільний час вони не сидять десь незрозуміло чимось займатися, а вони згадують, як це бути футболістами. Була своя така група підлітків, яка постійно приходила в той час, коли я займався на стадіоні, і вони вже вичислили, коли я там знаходжусь, вони вже там зі мною почали так добре спілкуватися. І вони такі, а ви коли приходите? Я кажу, ну, з такої до такої години я майже кожен день буваю. І вони приходили, і вони чи приклад брали, чи це я просто в моїй цій розповіді кажу, давайте, треба, щоб ви були стрункі, підтягнуті, щоб ви розвивалися, щоб у вас були якісь перспективи в цьому житті, треба тренуватися. То <laughs> моє, мабуть, бубніння на них трохи впливало. Ось, то вони також займалися, е, приходили, намагався якось їх заохочувати, там морозиво купити. Е, була ситуація, що вони мене там і на їжу розводили, там, дуже такое, щось дуже хочемо їсти. Я не знаю, які у них е, в ситуації в житті, там, де їхні батьки. Я, ну, це якби не моя справа. То я такий, ну, добре, то всяке бувало. От, і результати були свої приємні в тому, що один із хлопців пообіцяв, що кидає палити. Я от досі з ним тримаю зв'язок. Він там через день якби каже, що все добре, я досі не палю, я займаюся. Хоч на одну дитину вплинув. Це добре. Привіт, як в тебе справи? Я сподіваюся, що ти досі не куриш і займаєшся спортом. Ну, принаймні, не кури хоча б. Любив активний відпочинок, любив туризм і досі його люблю. І в вільний час намагаюся це робити, цим займатися. Колись ще десь в років вісімнадцять е- дізнався для себе, що таке Скалолазання, горноспортивний туризм, пішохідний туризм, водний туризм. І в усьому цьому приймав участь. Потім, коли вийшов на певний рівень, вже почав трохи викладати це. Бажаючі люди зверталися, і я організовував для них різні заходи, і полазити, і на змаганнях також і приймали участь, і організовували, і допомагали в організації. І зараз, коли вільний час, я от нещодавно також на байдарки виходив, на скали обов'язково виходжу. Так, продовжую. Тому що якщо ти хочеш здорове, цікаве суспільство навколо, його потрібно створювати. Тому я намагаюсь не тільки для себе щось цікаве дізнаватися, але цим цікаво також і ділитися з іншими.